Шахова корона Рівного дісталась чотирьом переможцям турніру. До бажаного результату вони йшли аж 4 дні. Але зізнаються, хоч було й важко, але цікаво. Розпочався турнір у 18-й школі. Вирішальні матчі ж провели у сесійній залі Рівнеради. Під час змагань тут галасливо, ніби під час засідання. Юні шахісти завершують боротьбу за почесний титул. І ось серед молодших юнаків вже є шаховий король Андрій Дем'янюк, який займається шахами лише 3 роки.
Багато я раз участвую у турнірах, і тут багато достойних супротивників, важко було вигравати.
А тренував 12-річного короля його дідусь.
Літературу Житомира виписав, таку для початківців хорошу. І грав з ним. Ну, трошки підказував йому, дебюти деякі він вчив.
У турнірі брали участь і дівчата. В молодшій групі шаховою королевою стала 9-річна Ілона Туленіна, яка захоплюється цією древньою грою вже 4 роки.
Мені трішки було складно грати з ним. Це важливий для мене турнір був.
Двоє шахових королів було визначено і у старших групах. Корони одягли Андрій Палій та Оксана Ярошик. Усього ж пробували свої сили за шаховою дошкою майже півсотні юних рівнян.
З талантом не народжується. Діти в праці породжується талант. Тобто дитина працює, вона робиться талановитою в шахи. Дитина не працює над собою, талант цей гасне.
Нагородити переможців приїхав наймолодший чемпіон світу з шахів Руслан Пономарьов. Учасники турніру мали надію помірятися з ним силами в сеансі одночасної гри. Принаймні це їм і глядачам обіцяли афіші. Але дітям чемпіон відмовив. Мовляв, така ідея для нього повна несподіванка. А ось автографи та поради міжнародний гросмейстер роздавав залюбки. До однієї з них створити умови для занять керівництво міста, схоже, прислухалося. Принаймні мер пообіцяв за рік відремонтувати аварійне приміщення шахового клубу на вулиці Поштовій. Сприяти цьому, а заодно і контролювати виконання обіцяного взявся голова Держкомлісу України Микола Шершун, обраний напередодні віце-президентом Федерації шахів України. Людмила Усік, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».